В 1084 році з'являються перші в Сполучених Штатах рекламні агенції. Це були дві агенції: Волтер Томпсон і N.W. Ironson, які почали займатися рекламою. Тобто це були рекламні агенції. Вони, звісно, відрізнялись від агенцій, які ми знаємо сьогодні, і вони не так функціонували. Тобто їхня задача скоріше була бути посередником між бізнесом, між політиками, між тими, хто хотів дати рекламні оголошення, і виданнями. Зазвичай це були газети, в яких можна було розміщувати обяви, оголошення. І тоді ще рекламний ринок, він не був структурований. Можливо, всередині агенцій існували певні стандарти, певна аналітика, але в цілому рекламний ринок, він був достатньо хаотичний. Тобто, з чим клієнт приходив, там реклама, не знаю, якогось товару, якоїсь послуги чи бізнесу, рекламні агенції просто розміщували цю інформацію в виданнях. До речі, щодо циклу життя бізнесу, ми з вами, з деякими з вас говорили про цикл життя бізнесу українських компаній. І у нас, наприклад, ну, можливо, на пальцях однієї руки ми можемо порахувати комерційні компанії, яким більше 20 років. Да? Тобто їх дуже мало, дуже обмежена кількість. А ці компанії, вони, як я сказав раніше, були засновані, ось одна з них в 1864 році, а друга в 1869 році, і вони існують і досі. GYT, здається, існує досі під своєю назвою. Друга компанія, здається, була поглинута більшою рекламною агенцією і продовжує вже існування як частина іншого бізнесу. Але її костяк, її принципи, вони не були розпорошені, а вони стали частиною просто іншої агенції. Тобто цей бізнес, він вже існує, ну, майже 200 років. Да? Тобто ще 40 років і буде 200 років цьому бізнесу. І насправді в Сполучених Штатах, в деяких інших країнах існують, наприклад, ресторани, яким по 100, 150, 200 років, і це вважається, ну, абсолютно ок, <laughs> нормально, коли бізнес продовжує існувати, а не зникає за рік, за два. Це певні відмінності наших реалій і того, як розвивається бізнес за кордоном і які він можливості має. Отже, рухаємось далі. Після того, як з'являються рекламні агенції, до них приходять замовники для того, щоб замовити ту чи іншу рекламу. І, як ми згадували, немає поки що якихось чітких правил в рекламному ринку, і рекламні агенції долучають художників для того, щоб створити креативи. Іноді замовники напряму приходять до художників, яким вони довіряють. Наприклад, один з супервидатних художників, ілюстраторів того часу є Альфонс Муха. Він працював в Празі, був народжений в Чехії, і він створював на той момент унікальні, дуже цікаві креативи, і до нього приходили і рекламні агенції, і напряму замовники для того, щоб створити рекламу їхньої продукції. Наприклад, ми можемо з вами побачити ліворуч, це реклама парфумів, це плакат, який створив Альфонс Муха на замовлення виробника. Ось так він виглядає. Також ось тут можна побачити афіша для спектаклю Жисмонда. Цей плакат був створений в 1894 році. Ось так він цікаво виглядає. Також можемо побачити два креативи. Один, перший ліворуч, це календар для шоколада Масон.
Друге — це реклама печива, яку створив Альфонс Муха в 1896 році. Ось таке печиво в коробочці. Бісквіти, походу. І ці макети потім передавались в типографію, і після типографії вони були розповсюджені по місту, по країні, там, де можна було придбати це печиво.